Свята Євангелія від Луки. Сьогодні ми з вами довідаємось про те, як Ісус посилає своїх учнів на проповідь Євангелія, а також цікаву історію, як Ісус п'ятьма хлібами і двома рибами годує людей, а також і про те, як Він готує учнів своїх до своїх страждань. І скликав Він дванадцятьох і дав їм силу та владу над усіма демонами і вздоровляти недуги. І послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. І промовив до них: Не беріть нічого в дорогу, ані палиці, ані торби, ні хліба, ні срібла, ані майте подвоє убрань. І в який дім увійдете, зоставайтесь там і звідти відходьте. А як хто вас не прийме, то, виходячи з міста того, обтрусіть від ніг ваших порох на свідчення супроти них. І вийшли вони, та й ходили по селах, звіщаючи добру новину та всюди вздоровляючи. А Ірод Тетрарх прочув усе, що сталось було, і вагався, бо дехто казали, що Іван це із мертвих устав, а інші, що Ілля то з'явився, а знов інші, що ожив це один із стародавніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові стяв я голову. Хто ж оцей, що я чую про нього речі такі? І він намагався побачити його. А коли повернулися апостоли, вони розповіли йому, що зробили. І він їх узяв та й пішов самотою на місце безлюдне, біля міста, що зветься Віфсаїда.
А як люди довідалися, то пішли вслід за ним. І він їх прийняв і розповідав їм про Боже царство та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. А день став схилятися. І дванадцятеро підійшли та й сказали йому: «Відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й оселі спочити й здобути поживи, бо ми тут у місці безлюдному». А він їм сказав: «Дайте їсти їм ви». Вони ж відказали: «Немає в нас більше, як п'ятеро хліба і дві риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Бо було чоловіків десь тисяч із п'ять. І сказав він до учнів своїх: «Розсадіть їх рядами по п'ятдесят». І зробили отак, і всіх їх розсадили. І він узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, щоб клали народові. І всі їли й наситились, а з кусків позосталих зібрали дванадцять кошів. І сталося, як на самоті він молився, з ним учні були. І спитав він їх, кажучи: «За кого мене люди вважають?» Вони ж відповіли та й сказали: «За Івана Хрестителя, а ті за Ілью, а інші, що воскрес один із давніх пророків». А він запитав їх: «А ви за кого мене маєте?» Петро ж відповів та й сказав: «За Христа Божого». Він же їм заказав і звелів не казати нікому про це. І сказав він: «Синові людському треба багато страждати. І його відцураються старші і первосвященники, і книжники, і буде він убитий. Але третього дня він воскресне». А до всіх він промовив: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною іде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене згубить душу свою, той її збереже.
Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але занепастить чи згубить себе? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі своїй і очі, і святих ангелів. Правдиво ж кажу вам, що деякі з отут о приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Царства Божого.